Так, південного. Дуже хочу помилятися, дуже хочу помилятися. Я сам в Одесі живу. І фактично це єдиний морський курорт, який залишився в Україні, особливо для тих, хто не може виїхати за межі країни. <clears throat> І е, хочеться вірити, що все ж таки він сюди не дійде, але якщо ми беремо мапу е, течії і дивимося на неї, то е, це може е, якось підказати зовсім невтішні е, висновки. Е, тим більше на західному узбережжі Криму вже бачили мазут, а течія звідти, в принципі, проти годинникової стрілки циркулює вздовж нашого узбережжя і далі Румунія, Болгарія. Так само вже є повідомлення з турецького узбережжя і з грузинського узбережжя щодо цього мазуту. Тому дуже сумніваюся, що нас омине це, це лихо, але хочеться, звісно, вірити. Це по-перше. Що стосується безпосередньо вашого питання щодо цих танкерів, так, звісно, вони їх будуть використовувати, вони їх використовують і е, насправді вибір у них е, дуже простий. Е, якесь там Чорне море, якесь там населення, якась там екологія і продажі нафти. Для того, щоб наповнювати свій бюджет, фінансувати війну, звісно, вони обирають друге. Те, що цим кораблям більше п'ятдесяти, перепрошую, суднам більше п'ятдесяти років, те, що о, вони порушують заходи безпеки, вимоги щодо експлуатації, не звертають багато на що уваги, те, що багато суден взагалі не мають навіть страхування, каже про те, що Російській Федерації, в принципі, завжди було начхати на всі ці питання. Їм на людей все одно, що вже казати за екологію і тваринний світ.